Частинка енколпіона. Прикольно. Ось, гляньте, цілий енколпіон. Один з перших виходів моїх ще до війни. Погляньте, це золото Київської Русі. Перший скіфський накінечник в цьому році і взагалі ось такий майже цілий. Ось приємна знахідка, її вирівняв, почистив уже. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Вже близько новий рік, і я вирішив показати свої знахідки за 2022 рік. Знахідок було багато, не всі з них чудові, але все одно знахідки були. Давайте зараз подивимося, що ж мені вдалося знайти. І так, розклав я свої знахідки ось на такій столешниці. І будемо починати. Розпочнемо, напевно, з Київської Русі. Так як небагато я ходив в цьому році, менше хрестиків, ніж в попередньому. Ну, всі розуміємо чому. Війна. Ну, а декілька цікавих знахідок, які я вперше знаходжу, мені вдалося знайти. Ось такий, погляньте, чудовий маленький хрестик. Такого я взагалі ще не знаходив, навіть в інтернеті не бачив. Ушко більше, ніж він є. Ось такий більший чудовий. Частинка енколпіона. Прикольна. Ось, гляньте, цілий енколпіон. Відкривається все. Патина, звичайно, не дуже, але приємно. Ось такий. Але до цього із фортуною ні одного не знаходив. А тут за рік цілий і дві створочки. Такий ціленький, бідняцький, багато шматочків. Таких, такий ще ціленький, чудовий. Також було у мене одна така підвіска, біля дому знайшов. Ось така на одному городику цікавому. І ось така одна з останніх, чудова, по Київській Русі. І була ще луничка. Шкода поломана, і все одно приємно. Ці відео, друзі, є на моєму каналі, тому заходьте і дивіться. Кільце попалось, така якесь кріплення. Це в нас застібка на книжечку, дві поломані, багато гудзичків. Особливо два порадували мене в позолоті. Ось такий і ось такий. Чудові.
Як бачите, XP ORX набагато краще шукає по древності, багато дуже по Київській Русі, навіть скіфи, черняхи більше, ніж в попередньому році. Ось така штучка біля хати знайшов, шматочок срібла. Знаю, по Київській Русі, по черняхах, можливо. Ось це ледве не викинув. Я не пам'ятаю, де його знайшов, але це срібло. Таке цікавеньке. Таке якесь кільце, напевно, було з камінчиком. Дуже багато ось таких всяких шматочків. Погляньте, скільки шматочків браслетів. Оцей мені сподобався дуже. Фокус. Ось такий. Багато з такими закінченнями. Приємно знаходить, але шкода, що не цілі. Дуже багато обломочків від браслетів. Було лише дві пряжечки, одна ціленька, одна така без язичка і поломана. Але знайшов ще отакий язичок. Посріблені, напевно, чи срібний. Я вже не пам'ятаю, була ж на городі ось така штучка. Також по періоду не знаю, можливо, навіть скіфи там попадалась накладочка одна. Ось такі два браслетики. Оці штучки не знаю, що воно, куди воно було, ну, на місці Київської Русі. Декілька бубенчиків, ось цей був ще з землею. Сьогодні я землю викинув і там є навіть шарик. Стукотить. Один з перших виходів моїх ще до війни. І знайшов я тоді ось такого ножика чудового, бронзового. Шкода, одну закльопку загубив, але все одно приємна дуже знахідка була. Такий ножичок. Також в цьому році ще з фортуною вдалося мені знайти ось таку красу. Погляньте, це золото Київської Русі. Яка дрібна робота. Дуже цікава знахідка. Ну і на пляжі я знайшов ось таке золоце. Ще не продавав. Не знаю, буду чи не буду продавати. Може, залишу собі. Ну, бусинку точно не буду. Було декілька прясел. Це тільки два. І ще є ось тут така ціла купа всякими крапочками, майже цілі, камінчики. Ось така штука. Я ще не мив багато, я просто складував все. Потім туди перейдемо. Так. По черняхам підказав, що це теж така останніх виходів штучка. Багато фібул поломаних.
Дуже приємно мій перший скіфський накінечник в цьому році. І взагалі ось такий майже цілий, чудовий. Дві сережечки скіфських і ось така мацюпусінька частина від зеркала. Не фокусує. Ось так. Скіфського дуже маленька. Ось такий черняхівський пінцет. Тоже дуже приємна знахідка. Перший мій. Ціла фібула. Так, куди пінцет упав? Також була ось така фібула в чудовій патині. Фокус постійно десь гуляє. Ну, така звичайна фібула. Ось така якась маленька, чи вона зігнута, чи що з нею. Такий цвяшок якийсь. І ще пряжечка. Черняхівська така закиша. В місці, де дуже вихожено, як вона там попала ще мені, не знаю. Ну, давайте перейдемо до імперії. Потім підемо по металу. Дуже велика кількість гудзичків. Ось 4 це німецькі. Є з вушками, без вушок, з різними там написами. Це що у нас тут? JK. Багато ось таких від кальсонів, радянських, німецьких, різноманітних. Імперія, лиса. Дуже багато різноманітної. Ну, з цікавих є ось такий. Не знаю, ну, щось стареньке. Раз, два, три, чотири орлянки. Це в нас на якорях. Це на сокирах, а це дві звичайні. Ось така. Чудово, в мене вже є. Така, ну, буде ще одна. І таку я ще не знаходив. З масонським знаком. Посріблена була. Шкода без вушка. Це на тому городі, де я дуже багато знаходжу гуздичків всяких. Ну, друзі, знахідок багато. Я ж втомився. Так, ось такий гудзичок срібний. І срібна якась така штучка. Не знаю, що це. Можливо, сережка якась. Два шматочка від... Це від бубенчика, це, напевно, від дзвіночка. Дві такі мушкетні кулі Російської імперії 909-го. Ось приємна знахідка, її вирівняв, почистив уже. Це у нас такий знак, забув, як він називається.
Ну, підскажете. Забув, геть з голови вилетіло. Ну, почистив, став чудово виглядати. Канінка, багато кілець поломаних, ну, але є і цікаві. Ось таке цікаве. Не знаю, що там, може якийсь герб чи ще щось. Ну і такі звичайні 17 століття. Так, фокусуйся. Такі перстеньочки. Ось такий ще був. Щось непонятне. Ну, думаю, кину, хай буде. Ось дукачик. Думав, це щось сучасне. Дукачика знову знайшов тоді з ножичком. Багато тильничків від ножів. Так. Погляньте, значки радянські. Раз, два, три. Однаковий ВЛКСМ. Ось такий Кім. Це нечастий значок. Не часто попадає. Ось такий значок, не пам'ятаю, ГТО, чи він називається. Якось так. Кокарда радянська. Такий значок радянський. Це кусочки кремнію. Не знаю, що вони себе представляють. Ну, якісь шматочки. Плашечки чи планшети для гільз. Це на дні водосховища тоді я багато познаходив. Там і гільз в мене ціла коробка. Ось таку штучку знайшов від німецької відзнаки. Багато пломб, ось декілька ладаночок, дві без вушка, а одна також з останнього, передостанніх виходів. Ось така ціленька. Ну, ще нічого не чистив, ще буду чистити. Декілька хрестиків. Так що мені подобається тільки один. Ось такий. Це якийсь, ну і цей ще. Воно буде рівняти. А це такі обломані, сучасні. Нічого цікавого. По металу майже багато пряжечок по висі. Це мені підсказали, що це більш сучасне. А ось такий ключик дружина знайшла. Це звичайний, це також від ключа. Я вам зроблю вставочку. Я точно вже не пам'ятаю, мені підказували. Ну, щось від церкви чи щось таке схоже. Ну, вставочку зроблю. Це від замків Київської Русі, дві штучки. Також пряжечка. Також не пам'ятаю, можливо, теж від замка, можливо, щось від чогось іншого. Багато ножичків, декілька накінечників, але цікавих. В цьому році менше, але погляньте, який. Ось я знайшов втульчатий. Вона його дуже добре почистить. І дружина знайшла втульчатий. Ось такий чудовий. Ще декілька маленьких. Ось такі два і оце зовсім. Ну, я навіть не певний, чи це накінечник. Так, фокус. Але думаю, що це він. Кінець такий. Тут кругленький, ну, тоненький дуже. Ну і один обломаний. Декілька цвяшків. Погляньте, аж 4 кінчика від сокир. Поки що ні одної цілої. Два кресала. Ось ця штука, думав, конина, а виявилась від самовара. Зольники, кажуть, щось таке. Так, ну я вже показував вам мої прясла. Це таке поломане, багато кераміки різноманітної. Ну, просто збираю. Ось ця штучка непонятна. Шкода, поламалась. Не знаю, від чого вона. Взяв, хай буде. Ну, бачите, багато чогось. Монета була, напевно, копійка чи дві копійки, біжутерія. З пляжів козацькі пулі, всяких обломочків куча. Ну, все, що можна знайти, все я збирав. Ось. Можливо, в цьому відео хтось підкаже, що це таке за штука. На одному городі там їх заходжу дуже багато. І не розумію, що це. Ось багато блесень, це ще не всі. Багато ще тут гільз, грузилів всяких, рибацького. Ну, багато копав на водосховищі, тому дуже багато там всього. Ось такі два тюбіка цікавих забрав. Такі знахідки були ще візуальні в мене. Це для пробивання очей з аптечки радянської така бутилочка ось цікава. І теж для чогось, теж мені підказували. Я вже забув, для чого ця штука. Так, ну і давайте по цікавому, по монетам. Монет в цьому році не дуже багато цікавих, а по кількості дуже багато. Гляньте, ціла банка. Це тут ходячка, закисші монети, пізні монети. Тут 210 чи 211 штучок. Я їх навіть чистити не буду. Ну, там нічого цікавого немає. Це в основному всі із пляжу, з водосховища. Є ще декілька убитих. Тут це дві імперії і боратінки всі.
Убиті. І так, я мені просто подарував, хтось, не пам'ятаю. Думаю, покладу. Було декілька п'ятачків, з них один тільки хороший, а цей, ну, такий собі. Декілька ранніх закисших. В основному двушечки і копійочки в більш-менш нормальному стані. Також з раннього це у нас 10, 15, 20 копійочок. Також можна їх почистити буде і підуть в колекцію. Особливо десяточки приємні. Вони не дуже часто попадаються. В цьому році скільки їх 5 чи 6 було. Приємно. Буде поповнення. Імперію трошки почистив я. Не всі, звичайно. Довів до ладу. А більш-менш трошки пройшовся. Ну, була ось така візантійська монета. Вона повністю злізла патина. Там, можливо, трошки видно. Якісь силуети. Ну, вона була в дуже жахливому стані. А це ще двушечка. Єдина в цьому році. В такому жахливому стані. Чистив деякі монети, просто патину залишив. Просто так зняв бруд. Вони вийшли у нас такі чудові. Звичайно, патина не скрізь однорідна, але мені більш подобається в такій зеленій патині. Особливо такі, як оця монетка 1788-го. Ну, був один окисел. Я от легенько зняв. І тут був маленький. Я думаю, більше рости він не піде. Ось така у нас деньга чи копеечка. Також був дуже бруд, тут великий зняв. Ну, трошки патини менше, але спереду залишив патину. Було два п'ятачка. Дуже приємно. На цьому патину залишив, тільки зняв окисли деякі. Бачимо, тут трошки було більше зняв. Ну, а так, приємний п'ятачок в своїй патині. На цьому, на жаль, були дуже сильні окисли, прийшлось чистити кислотою. І то, бачите, вони дуже поставляли ще. Місцями навіть таке глянцеве, де не відчистилось. Ну, можливо, потім перечищу. Так, ось такі копієчки у нас, бачите, де патина осталася, вони дуже чудово виглядають. Ну, це все залежить від стану, в якому знайдеш. А ось такі чистив в кислоті. Трошки тут підходив, бо вони, я їх віз з Києва. Отам чистив, тут ще не чистив. Також такі дві копійки. Ось погляньте на цю взагалі в ідеалі. Пісочний стан. Пісочку знайшов їм. Деньга. Деньги багато. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 штучок. Так само там, де патина була чудово, поставляв її. Гляньте, які чудові монетки. Два полушка, дві штучки, ну, як завжди, 35-го. Ось така 1/4 чудова. Ніколай перший. Перший? Так, перший. Так, було декілька по одній, друзі, копійки цю ще не чистив, бо знайшов її в совєтах взагалі. Погляньте, наприклад, як оця було в патині, коротше, 97-го. І ось ця. Чудові монетки. В колекції підуть. Ось така це не монетка, це у нас жетончик такий. Підсказали мені. Також цікаво. Це теж не пам'ятаю що. Це не 10 грош, хоча там 10 грош написано. Якийсь платіжний, не пам'ятаю хто. Ну, також вам ставлю, бо все запам'ятати не вдається. Декілька, друзі, баратінок, навіть є в непоганому стані, такому колекційному, можна сказати, в колекцію поставити. Як оця ось. Ну, є, звичайно, і соліди срібні в такій патині. Ще не зрозуміло, що це срібло. Ну, я не став її знімати, бо були деякі в окислах, знімав патину і полізла мідь. Щось її якось закривати. Це теж баратоси. Ну, по сріблу. Був один динарік в началі року. І ось в кінці буквально на городі знайшов другого. Фаустіна. Чи Ківстіна. Ось така. Такі два динаріка. Два півторачка. В чудовому стані було знайдено. Був два динар перший знайдений. Але також окисли полізли, стан був не дуже. Шкода. Декілька солідів були. В такому патину не став я знімати. Просто почистив від бруду. Ось в такому стані чудовому. Був один ор 1723-го Фрідріха І. Такий. По імперії було 10 копійочок, 1867-го 15 копійочок, 1914 і 3 совєтські. <clears throat> Вже захрипаю, друзі, це у нас 10 копійочок 1925-го дві штучки і 23-го одна. Було ще в мене аж 3 в цьому році. В тому знайшов дві лусочки свої перші, в цьому році 3. Шкода, одна лиса повністю, я її навіть і не чистив, така вона чи згорівша. А дві в непоганому стані. Ось такому.
І шкода, була ще одна така цікава знахідка. Татарська, напевно, монета Акче. Фокус. Але я її зламав на копі. Відео також є, ви можете подивитися, які я покажу. Ну, ось такі були знахідки. Досить багато. Хоча рік був і насичений. Більш не на коп, а на війну зосереджений. Ось такі були знахідки, друзі. Є цікаві, є не дуже. Когось було більше, когось менше. У мене вийшло ось так. Ну, хочу вам побажати в новому році, щоб найголовніше закінчилась війна, щоб було мирне небо над головою, здоров'я, ну і всього найкращого. Зустрічі на нашому каналі, ну, точніше на моєму, побільше відео, вам побільше успіхів. Головне, щоб все було спокійно. А коп він є, буде. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть Україну. Ну і як завжди, до зустрічі на моєму каналі.